Зараз Микола Іванович должен включитися. Созвонилися. Щось не включається. Микола Іванович, то включайтеся уже, чи що?
Я тут, так.
О, це ви на одному трансивері, да?
Зараз включив усилитель, прийом.
Ні, та я вас і так нормально приймаю. Так, а що в мене тут включено? Ага. <clears throat> Ну, як, як ви мене чуєте?
А я тебе слабенько, слабенько.
Ну, то, то ж у мене і антена, то воно слабенька. Ну, та у вас там теж ж я дивився не краще, але ж приймаю вас гучно.
Ну, е, сигнал відтягнув, я це зараз вийшов, то чую, а так провалюється. Ну, я включив усилитель, зараз усилителем прийом.
Ага, а ну давайте без підсилювача.
Ну, це ж без підсилювача зараз прийом.
Та, на, на ухо то нормально, щоб на есметр не дивитися, то гучно.
Да. А я тебе не скажу, що гучно. Ну, і ти на одному трансивері нормально чуєш, да?
Да, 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 на одному трансивері оце вас прекрасно приймаю.
Понятно. Да. Отож, е, от, е, це, це коли ти був у середу був, да?
Да, да, у вівторок, у вівторок.
Вівторок. Ну, вівторок то ще так нічого, наче Коля. А в середу, це в середу, і четвер, вроді не, трохи краще було. Ні, у середу, е, вроді би так, трошки. А учора і сьогодні це, ну, зараз спина так щось прихватило. Ну, це в очередний раз, як то кажуть, прийом.
Да, та я прийняв, зрозумів. Ну, ну, в мене тут на трансивері S-метр бреше, тому що таке. Одиницю показує, як ото. Вроді йдете один бал, ну я ж по, по слуху чую, що не один на прийомі.
Да, я включив трансивер, то есть усилитель. Е, Сигнал твій провалюється, провалюється, і я що-то не, не дуже громко чую. Яка причина, даже не скажу. А ти на, на трансивері нормально читаєш, так провалюється сигнал прийом?
Та подивитеся у відео, я відео якраз записую, то подивитеся. Е, ідете, що так, що так, ну так, ну, звісно, да, з підсилювачем то гучніше, ну і без підсилювача то я вас розбираю. Як я там так кажете, що провали такі вже в мене, то це, ну, ну, я не знаю. Трансивер же ж, сто ват же ж, думаю, дає, та я не знаю, може, що антена ця в мене така, ну, у вас вроді й не краща, ну я не знаю. А мов він дає, мов він не дає, бо його знає, як воно цій рухляді вже е, по, пошти років, як і мені на прийомі.
Ну, це під конець так до дев'яти балів сигнал по S-метру. От, а то е, на, на, ш- на уровні уровень шума, тебе під шумом так провалюється сигнал. Ну, що ти, прохождення, скільки вже время яке.
Да, да, я поняв. Микола Іванович, я вам дякую за радіоподарунки. Зустрічаємося, ще зустрінемося. З мене шашлик на Букринському плацдармі будем жарить по-любому на прийомі.
Хе, ради Бога, Ваня. Пользуйся, я ж кажу, воно вже мені не потрібне. На що воно буде тут лежати? А у ти, у тебе хоч якась польза буде на прийомі.
Да, да, ну прийдеться радіом займатися. Я там ото й відео знімав, обзор подарунків ось треба буде виставлю в ефір. Дуже вам вдячний. Це, короче, ну, ще щось би хотів би трошки сказати, ну, не для записі там, короче, хотів трошки поєднати з Станіславом Терентьєвичем, ну, в общем, е, е, це, ця ін, не, інформація не для загалу на прийомі.
Ну, понятно, да. Ясненько, Ваня.
Дякую тобі теж, що привіз мені подарунок. Я вже там е, ту меншу, то вже почти половину вклав прийом.
Та ви що, ніфіга собі у вас апетит. Мовчить. Ну, видно, не прослухали, да?
Ну, третю. <laughs> Та я чай п'ю, не положу і чай холодний, правда. От, і запиваю чаєм. Так, так що. Ясно. М, Хорошо, Ваня. Ну, що там ще? Е, Ти там е, з цими приборами розібрався, не купляв батарейки для нього прийом.
Ні, Микола Іванович, та поки що нічого, нічого я там е, не розібрався, культурно там, ось я вам фотографію тоді скину, це ви там де, у, у скайпі. Культурно усе сложив, усе склав, дощом нічого не намочило. Е, і, а, а може давайте, а вас на сороковці робить оця ваша антенка, на сороковку, щоб аби, може, перекинулися б на прийомі?
Ні, на сороковки у мене вже немає антени зараз на даний момент. На сороковку Ваня нема. Ну да ладно. Время таке, що провалюється вже, да. Сигнал провалюється, да. Так що. Та я це так трошки присів на спину та й придрім, придрім, прикивернув там. Бо я ж кажу так. І щось у мене глюконув комп'ютер, ёлки-палки. От, чого то, чи він е, е, то саме, е, господи, е, у мене ж, понімаєш, ти Windows десять, ця про, е, е, вона ж ліцензіонна, вона куплена вместе з, з комп'ютером. І вона в- в- возобновляє, поновляється тоді десь щось вона поновлялася і щось трошки. Ну да нічого, я думаю, розберуся. От так і YouTube дивлюся. Ну і що тут ще? Е, коротше, тут є кое-які проблеми, ну то я, я думаю, не, не страшно. Хорошо, ладненько, Ваня. Я думаю, ти приймаєш, не, не, про- не пропадає інформація моя, прийом?
Ні, Микола Іванович, ви в мене йдете стабільно, стабільно йдете чітко, побачите на відео.
Ага. Ну, е, діло в тому, що я ж з підсилювачем в даний момент. От так. Ну, а у тебе так сигнал провалюється вже.
Так. Погода, звісно, не важна, но, но воно може й на краще. Хоч трошки тут одлежуся, прийом.
Да, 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 я вас поняв. Як казав наш президент Віктор Янукович, покращення уже сьогодні.
Да, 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 буду ждать покращення. Ваня, хорошо. Да. Вот. Ну, що тобі ще сказати? Ну, це ж кажу, трошки, трошки спина зараз, ну, прихватило. Воно якось так, оце, оце в цей період завжди. Я так замічаю, і літом, а це в цей період прихвачує. Ну, я думаю, що пройде так трошки. Перейдеться, е, як кажуть, <laughs> одмучиться, прийом.
Да, Микола Іванович, як е, той казав, воно якщо на життя, то воно попусте на прийомі.
Оце, бачиш, не розібрав. На- Нічого, інформацію абсолютно не розібрав.
Кажу, якщо на життя, якщо на життя, то воно попусте. Якщо на життя, то воно попусте на прийомі.
Да. Попусти, як не спаралізує. Ясненько. Ну, коротше, як будуть. Це ти у... Сьогодні у нас п'ятниця, ти казав, у неділю вже на роботу, да?
Ні, після неділі, я трошки просчитався, трошки просчитався, е, мені після неділі там, в общем.
Ну, ти ж е, у графік е, через двоє на третій чи через троє на четвертий.
Да, да, тоді ж ото ж через троє суток, там тоді вже ж піду ж у свою зміну на прийомі.
А, поняв. Зараз сигнал так, я ж кажу, виростає, ви- ви- випливає, так що вся інформація проходить. А як провалюється в такий, то буквально в шумах е, теряється. Ясненько. Ну, хорошо. Поняв. Піду роздивлю та буду думати, прийом.
Бреше сметр, не бреше, ну, п'ять балів іде. Ага, прийнято, Микола Іванович. Е, не знаю, бреше в мене сметр, не бреше, ну, шуми такі дуже тихенькі в мене. І воно тут може, що сільська місцевість, так більш немає таких ніяких, не, не, не розряджаються там якісь оці усі діла, коротше, не дають якихось перешкод, то е, п'ять балів, отак як оце сметр стабільно, ну, шумів нема, то громко. Я ще щоб звуку додав, у мене он звук там стоїть, коротше, на, е, на дев'ять часов, ви поняли?
Якщо, якщо добавить, так ви тут будете вообще е, віщать на всю хату, як Радіо Ватикан на прийомі.
Ага. Да, я понял. Ясненько. Кажу, це е, пройтися по, по тайгу, там може там біляки, трохи їм їх покосить там е, е, савлюкою, прийом.
Та я не знаю, це ж е, мені ж туди як їхати, там така дорога, що там, короче, це у, у, у- убійство ходовій системі на прийомі.
Ну да. Ладненько, Ваня. Е, ну що, давай тоді. Якщо виникнуть які питання, ти знаєш, телефон завжди при мені. Е, я завжди на зв'язку, прийом.
Да, да, друже, я зрозумів. Добре тоді. Е, дякую, Микола Іванович, вам за подарунки. Е, радий зустріти вас в ефірі. Созвонилися та й в ефірі договорилися, як той казав. Е, сімдесят три вам і, ну що, е, побажаю е, самі, що хочете, щоб у вас збулося, та я вам і бажаю на прийомі.
Да, да. Як кіно, помнишь «Волга-Волга»? Возьми трубку, говорить буду на прийомі.
<laughs> Да, да, да. Понятно, да. Давайте тоді, друже. Е, радий був чуть, та зустрінемося, я ж, я ж кажу, ще на е, Бруклінському чи Буклінському пра- плацдармі ще і шашлику крутнемо, і м, там, короче, і зв'язок проведемо. В общем, я там візьму з собою мікроапаратуру, побачите тоді. Добре, давайте. Рад, як, як казав покойний Станіслав Терентьович, е, а як він казав, блін? А, ді, дір, держи хвост пістолетом.
Да, да. Хвост пистолетом, а нос по ветру. Добре, Ванюша, бувай здоров, тоже. Не болей, не старей, живи багато.
Ага, да. Давайте, Микола Іванович, удачки, сім три, пока-пока.
На все добре, Ваня.
Ну, розкажи людям.